Канівські та звенигородські поліцейські затримали торговців боєприпасами. У першому випадку правоохоронці задокументували факт збуту гранати Р Г Д п'ять із запалом, яку двадцятитрирічний фігурант продавав за дві тисячі гривень. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі шістдесят тисяч гривень. У Ватутіному слідчі Звенигородського районного відділу поліції викрили чоловіка, який продав гранату та набої. Правоохоронці задокументували факт збуту небезпечних предметів за тисячу гривень, вилучили гранату Ф один із запалом та набої. Горе-продавцеві повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. В обох випадках санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі.